Перед вами сумка-рюкзак від бренду Caterpillar на двадцять вісім літрів з вологостійкого матеріалу. Бачите, ручки має вона з усіх боків, це буде зручно при перенесенні чи завантаженні цієї сумки куди завгодно. І маю ось такі подвоєні лямки, до речі, які м'які, мають ремені фіксації. І тут вони потовщені, там, де вони на плече лягають, а тут, де ви берете рукою, вони трошки зменшені, щоб було зручно нести і саме і в такому положенні. Також ця сумка має додаткову бічну кишеню, потім відділення під іменну бірку. Так сумка виглядає всередині, П-образне відкриття дозволить зручно комплектувати ваші речі. До того ж є ще сітчата кишеня під дрібниці. Блискавки теж вологостійкі. На лицевій стороні є логотип, який є світловідбивним. І, до речі, ці частини теж ви можете за них прикріпити, наприклад, велосипедний ліхтарик. І а, ще в нас зовнішня частина теж логотип, який теж світловідбивний. Тому ми маємо таку сумку як для тренажерного залу, для подорожей, дуже зручну. Е, і е, за рахунок цього, що вона кріпиться саме як рюкзак, це буде знімати навантаження з вас, і тих десять-дванадцять кілограм, які помістяться в цю сумку, будуть з легкістю переноситися саме в такому положенні. Будемо раді, якщо ви поставите лайк, а особливо будемо раді, якщо ви придбаєте цю сумку в нашому магазині. Тим паче для підписників YouTube в нас є знижки.